Росія продовжує не лише свою криваву війну проти нас, не лише спрямовувати всі зусилля на те, на те, аби знищити нас з лиця землі, а якраз і спрямовувати всі, весь свій арсенал, потенціал і не тільки на те, аби зірвати або втрутитися у вибори в Сполучених Штатах Америки. А таким чином, відповідно, потім, після того, як в січні прийде до керма Білого дому нова адміністрація, і педалювати та гальмувати надану нам допомогу. Ну так, принаймні, Росія бачить майбутню перспективу, і вони в своєму маразматичному тумані то кажуть, що їм добре буде Трамп, то кажуть тепер, що їм добре буде Харріс, бо вона сміється весело і ніби зніме з них санкції. Ну, звісно, там завжди у них все не слава Богу, і в голові, що розібратися в маразматика Путіна непросто. До речі, ми намагалися це зробити і подумати про те, чому ж Путін ставить Курськ на паузу, але при цьому бачить, що в нього вже немає ніяких досягнень на Покровському напрямку, як це вплине на еліти, які навколо нього зосереджені, із Ігорем Ейдманом, соціологом та політологом з Німеччини, який є щотижнево гостем моїх ефірів. Тож заходьте на YouTube двадцять четвертого, друзі, будь ласка, там свіже наше інтерв'ю, тільки ранком вийшло. Дивіться, коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь, будь ласка, на YouTube двадцять четвертого та на YouTube Західнету, де ви можете також дивитися трансляції наших прямих ефірів, просто в дорозі, просто кудись збираючись, десь відпочиваючи, і можете всюди взяти нас з собою. Нам приємно, що ви таке робите. Куратор окупованих територій від Путіна Кирієнко намагається впливати на американців перед виборами президента, застерігає The Wall Street Journal. Міністерство юстиції США вважає заступника голови адміністрації російського диктатора Путіна Сергія Кирієнка відповідальним за поширення російської пропаганди і маніпулювання американськими виборцями перед президентськими виборами. Про це повідомляє газета The Wall Street Journal. Мін'юст США назвав Кирієнка куратором близько тридцяти інтернет-доменів, які кремлівський режим використовує для поширення фейків. Домени мали зображати американські новинні сайти, але насправді поширювали російську пропаганду з метою підриву міжнародної підтримки України та маніпулювання американським виборцям. Як пише Wall Street Journal, Кирієнко в Кремлі забезпечував, щоб росіяни бачили тільки те, що хоче їм показати Путін. Останніми роками він відповідав за організацію фейкових виборів на території Р Ф, координацію кремлівської кампанії з дезінформації та курування окупованих територій. Газета отримала аудіозапис розмови Кирієнка з представниками відділів зв'язків із громадськістю в російському уряді через кілька місяців після початку повномасштабного вторгнення. Під час тої розмови він заявив, що головна війна, яка йде зараз, це війна за свідомість людей. Wall Street Journal нагадує, що Кирієнка призначили прем'єр-міністром за президента Бориса Єльцина тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, коли тому було тридцять п'ять років, і він став наймолодшим очільником уряду в пострадянській Росії. Того ж року Кирієнко представляв Путіна, тоді призначеного главою Еф Ес Бе Ер Еф.
Кирієнко на посаді прем'єра збирався вдихнути нове життя в російську економіку і прискорити роботу Єльцина над переглядом радянської системи. Але Москва в той період була нездатна виплачувати борги іноземним кредиторам, і в Росії почалася фінансова криза, а Кирієнка звільнили за п'ять місяців. Проте Путін бачив у Кирієнку потенційно здібного і, головне, відданого протеже. Ну, вони ще є ідеологами і творцями війни, розв'язаної проти нас Путіним, зокрема, вдвох. Ставши президентом у дві тисячному році, Путін призначив Кирієнка своїм повпредом у Поволжі, де розташований Російський федеральний ядерний центр. Те, чим так любить потрухувати Російська Федерація, шантажувати, маніпулювати і використовувати як ось той привід для таких, як Джейк Салліван, для побоювання ескалації. Кажуть, що Салліван не користується ліфтами та і ескалаторами, тому що боїться ескалації. Ну, вже насправді так, такі жарти його гідні. П'ять років по тому Кирієнка призначили главою російської державної атомно-енергетичної компанії «Росатом», нагадує Wall Street Journal. Кирієнко опинився в адміністрації Путіна після кількох років масових протестів, що почалися дві тисячі одинадцятого року. Кирієнко тоді отримав завдання обмежити свободу слова навіть в соцмережах. Він намагався придушити онлайн-переписки, його офіс відповідав за стеження за такими російськими технологічними компаніями, як ВКонтакті. Кількість запитів на отримання даних від компаній зросла експоненціально. Російські служби безпеки часто зв'язувалися неофіційними каналами, а Кирієнко іноді спілкувався з компаніями безпосередньо, пише Wall Street Journal. Росії дійсно потрібен хаос у Сполучених Штатах Америки. Еф Бе Ер підтверджує втручання Кремля у вибори на боці Трампа. Задіяні ж ті ж технології, що в Європі розпалювали ненависть до євреїв. Тобто методички, в принципі, загально написані, вони працюють, спрацьовують і по них і рухається Російська терористична федерація. Російські спецслужби під керівництвом заступника голови А П Кирієнка та з відома Путіна просували в США протрампістську пропаганду. Про це йдеться у двохсот сімдесятисемисторінковій доповіді Еф Бе Ер, з якою ознайомилося російське опозиційне видання «Можем об'яснить». З тексту документа випливає, що задля зростання рейтингу республіканців, яких і представляє Трамп, кремлівська мережа ботів просувала тези про мир в Україні в обмін на землі, необхідність зосередитися на проблемах американської економіки, повернення військ з усього світу додому тощо. Цим займалися близькі до Кремля політтехнологи, включаючи Іллю Гамбашидзе та Миколу Тупікіна, які здобули популярність після операції «Доппельгенгер», спрямованої на поширення антисемітської пропаганди в Європі після нападу Хамас на Ізраїль у жовтні дві тисячі двадцять третього. Їхні структури почали масово тиражувати фотографії нанесених до дому євреїв зірок Давіда із погрозами погромів. Поставлені Кремлем завдання частково відповідають планам, про які говорили Трамп та його прихильники. Трамп заявив, що санкції США вбивають долар як світову валюту, а в червні говорив про припинення військової допомоги США Києву, якщо той не піде на мирні переговори з Москвою. Як пояснює для видання «Можем об'яснить» американіст Олександра Філіпенка, Росія насправді домагається не перемоги Трампа, а хаосу, посіяти хаос в американській політиці. Починаючи з дві тисячі шістнадцятого року, коли ще тоді в свій перший захід Трамп прийшов до влади, США повністю сконцентрувалися на тому, щоб якимось чином нормалізувати те, що відбувається у Вашингтоні, тому що Трамп пачками видавав укази, які натикалися на судові справи та створювали хаос. Це те, чого і прагне Кремль. Хаос всюди. При цьому так, Трамп просуває уникнення зобов'язань щодо НАТО, зазначає Філіпенко. І це питання дуже важливе для Кремля. У випадку, якщо до влади прийде Трамп, ці країни почуватимуться у меншій безпеці і тому, можливо, менше виділятимуть допомогу Україні. Ну, а Трамп продовжує, принаймні своїми заявами, заявами теж підігравати російському диктатору, хоча знаючи його непередбачуваність, ексцентричність та непрогнозованість дій та вчинків, довіряти цим словам і заявам, які лунають зараз трохи менше, ніж за два місяці до виборчих перегонів в Штатах, які, нагадаю, заплановані на п'яте листопада, і йняти віри навіть на місці кремлівських диктаторів Трампу я би не стала.